На виставці «Агро-2015» один із флагманів вітчизняного сільськогосподарського машинобудування «Краснянський Агромаш» представив як свої відомі агрегати для обробітку ґрунту, так і новинки. Ось цей на виставці вперше, але випробування вже пройшов серйозні. Запозичений за кордоном, він за один прохід повністю готує ґрунт зі стернею під посів.
Йде надзвичайно велика економія пального, що сьогодні це на часі дня, і трудових ресурсів. От. Тому що за один прохід обробляти почву, готувати її під посів і посіяти, це не потрібно лущити, не потрібно дискувати чи орати, потім готувати, вирівнювати там після оранки поле і вносити мінеральні добрива. Це робиться все за один прохід.
Всі робочі органи тут вітчизняного виробництва, імпортні лише підшипники.
Є ніж розрізаючий, який розрізає ґрунт, стерню. Є два диски, які розгортають пожнивні рештки, очищають полосу для роботи чизеля. І чизель працює на глибину до 30 см, він регулюється, можна від 20 до 30 см задати глибину обробітку ґрунту. За чизелем йде два загортаючих диски і каток, який вирівнює ґрунт і готовить ложе під зерно. І на цьому агрегаті ще є тукові сіваючі ящики, механізм, який може вносити мінеральні добрива, сипучі мінеральні добрива на глибину 15, 20, 25 см.
Своїм винаходом пишається колектив «Агромашу».
Цей агрегат оснащений навіскою для того, щоб можна було або приєднати сівалку напівпричіпну, або навісну сівалку, і можна одночасно робити посів. Сівалка також комплектується туковисівними ящиками, тобто там можна вносити нітроамофоску безпосередньо в радок, а агрегатом стриптіл можна вносити мінеральні добрива, ну, типу селітра.
Привертали увагу відвідувачів виставки і інші знаряддя від Краснянського «Агромашу». Агрегат комбінований для передпосівного обробітку ґрунту, призначений для мілкого, основного та передпосівного обробітку. Цей агрегат незамінний при підготовці під посів зернових і технічних культур, зокрема ріпаку, адже чудово розпушує ґрунт на глибину від 4 до 16 сантиметрів, підрізаючи бур'яни.
Це Вирівнювач, це подрібнювач катки, це значить, культиваторний блок, це лапа культиваторна, яка культиваторний блок дуже тонко має регулювання, буквально по одному сантиметру можна регулювати глибину обробітку ґрунту, глибину культивації. І фінішує це спарний каток, тандем, який досить якісно вирівнює ґрунт, ущільнює ґрунт. Він має свою якість, що він не забивається навіть при перезволоженому ґрунті. Тобто він каток поза каток працює і само проходить ефект самоочищення.
Агрегати комбіновані для передпосівного обробітку ґрунту у виробництві давно, але залишаються популярними серед аграріїв, як і дискові борони різних видів – важкі, середні та легкі.
Ми виготовили важку дискову борону, яка має збільшений діаметр диска. Він становить 810 мм із сталі товщиною 10 мм. І ця борона ще цікава тим, що вона комплектується потужними катками. Така борона призначена для розробки задернілих ґрунтів, а особливо для обробки посівів стерні після збирання кукурузи. Вона загортає кукурузу на глибину до 25-30 см. Ну, поле майже так на відсотків 80 закрита стерня кукурузи. Тобто, в принципі, замінює роботу плуга. Можна приміняти, рядом стоїть такого ж типу агрегат, значить, із пристроєм для внесення біодеструктора або мінеральних добрив рідких, і проходить процес там перегнивання стерні.
Ми вивчаємо потреби сільгоспвиробників, розповідають конструктори підприємства, підглядаємо, що є в інших виробників, особливо за кордоном, і виготовляємо агрегати, оптимальні для українців за співвідношенням ціна-якість.
Ми постійно працюємо над якістю наших машин, над тим, щоб був великий ресурс робочих органів. Для цього ми закуповуємо матеріали для виготовлення робочих органів дисків, культиваторних лап з Австрії. Ми купуємо цей метал з тих самих заводів, що комплектуються зарубіжні виробники, це Лемкен, це Григоре Бессон, фірма Кун.
На жаль, в Україні настільки високоякісних металів, як за кордоном, не виготовляють, каже Юрій Пономар. Але українські агрегати все ж значно дешевші за імпортні.
3-4 рази наша ціна дешевша на повнокомплектний агрегат, ніж зарубіжні аналоги.
Для різних технологічних операцій Краснянський агромаш має свої унікальні винаходи. Наприклад, ущільнення ґрунту під силу зняти агрегату для глибокого рихлення. Це чизель-глибокорозпушувач.
Він робить, значить, глибоке рихлення з одночасним прикочуванням ґрунту і подрібненням на глибину до 20 см. Є такий каток типу йожик, і отакі катки подрібнюють поверхневий обробіток ґрунту, роблять подрібнення, а сама стійка, сама лапа робить глибоке рихлення ґрунту, тобто комбінований обробіток ґрунту проходить. Можна працювати і по стерні, і після лущення стерні, і після дискування стерні дисковими боронами. Але такий агрегат потрібний в сільському господарському виробництві. Це проходить накопичення вологи, проходить накопичення повітря в ґрунт і, звичайно, підвищується родючість ґрунту.
Продуктивність таких агрегатів у порівнянні з оранкою в два рази вища, а витрати пального на 1 гектар при цьому менші в 1,5 рази. Добряче економити дозволяє аграріям і ось цей агрегат.
Наша серійна машина, важка дискова борона БДВП 4201, яка вкомплектована чизельною приставкою, тобто вона виконує одночасно поверхневий обробіток ґрунту і чизелювання. Показуємо на виставці додаткову комплектацію такого агрегата пристроями для внесення біодеструктора стерні або внесення рідких мінеральних добрив. Да. От такими форсунками вноситься біодеструктор, а під кожен чизель вноситься мінеральне добриво. Регулювання є глибини внесення, є регулювання норми внесення, є відповідна апаратура, яка приводиться від гідросистеми трактора, ємкість на 3000 літрів. Ось такий агрегат має виконувати і обробіток ґрунту, і внесення добрива, і внесення біодеструктора.
Для такого агрегата знадобиться трактор потужністю не менше 300 кінських сил.
Такий агрегат споживає пального до 14 літрів, 15 літрів на гектар при глибині роботи чизелів до 40 сантиметрів. По-друге, це одночасне внесення рідких добрив і заробка його. Оце тут є і сутність такого агрегата. Тут же економіка від лишніх проходів тракторів, якісне внесення міндобрива, одночасна заробка міндобрива, міндобриво не випаровується.
І немає контакту біопрепаратів з сонячними променями.
Так, це одночасно вноситься біопрепарат і зразу заробляється.
Для мінімального обробітку ґрунту краснянський агромаш має дисковий агрегат, або, як його називають, дископак. Він за один прохід готує під посів площі, де залишилася велика кількість пожнивних решток, наприклад, ріпаку, соняшнику чи кукурудзи.
Кожен диск має свою стойку і має два кути роботи, два кути нахилу до ґрунту і кут атаки до лінії руху. Таким чином, маючи два кути, такі диски якісніше, більш якісніше обробляють ґрунт, перевертають, заробляють пожнивні рештки. Таким агрегатом, маючи от такі, як опція, як потужні катки, вони таким агрегатом можна готувати і ґрунт під посів різних культур. Ну, ми виготовляли дискові лущильники, виготовляємо їх далі, але такий агрегат ми пропонуємо нашим сільськогосподарським виробникам, він більш якісно готовий, тому що тут в два ряди диски. І практично стерня обробляється повністю.
Юрій Васильович – глибокий знавець своєї справи. Десятки років він з дня в день скеровує роботу потужного колективу, який не тільки виготовляє високоякісну продукцію, конкурентну за кордоном, а й постійно розробляє нові види агрегатів.
У нас є майже для всіх технологій, крім плуга, знаряддя для обробітку ґрунту. Це і сцепки для закриття вологи, це культиватори від 4 метрів до 12 метрів, це дискові знаряддя, це комбінований агрегат, я вам показував. Ну і до вашої уваги ще суперважка дискова борона, діаметр диска 980 мм. Такий агрегат замовляють у нас лісові господарства. Ну і, звичайно, він обробляє ґрунт на глибину 30-35 см.
Згодиться такий агрегат і аграріям.
Доречний цей агрегат буде для обробітку кукурудзення, де висока стерня, якщо неякісно зібране поле, якщо висока стерня залишилася, він буде її заробляти на 100% такий агрегат. Він 2,5 метри ширина захвата, але агрегатується з трактором типу Кіровець. 300 кінських сил потрібно для цього агрегата.
Для якої технології не був би призначений агрегат, наголошує Юрій Пономар, він надійний.
100% якість техніки, надійність, тому що сьогодні сільськогосподарський виробник, він вибагливий, можна сказати, а можна сказати, що кожен вважає гроші.
Увагу відвідувачів виставки привертала щіпка для зубових борін. Її призначення – закриття вологи, а унікальність її в тому, що її ширина при транспортуванні складає всього 2 метри 80 сантиметрів, а ширина її захвату в робочому стані становить від 16 до 22 метрів.
Старі конструкції сцепок, вони потребують дуже багато людської праці, щоб їх розібрати, зібрати, перевести на інше поле і там знову зібрати. Такий агрегат управляється одним механізатором, трактор типу Т-150, МТЗ, переїзд на будь-який кінець мобільно і Переведення з транспортного положення в робоче положення буквально за 5-7 хвилин, і вже агрегат працює.
Ось такі дива творять конструктори Краснянського агромашу. Про їхні винаходи можна розповідати довго, адже всі агрегати цього підприємства варті уваги і є витребуваними в сучасному сільськогосподарському виробництві, яке вимагає нових підходів в обробітку ґрунту. Але найголовніше, що ці аналоги дороговартісних закордонних зразків доступні нашому вітчизняному хліборобові.